Так, е, ми зібралися з вами починати е, засідання земельної комісії від чотирнадцятого серпня двадцять п'ятого року. Е, Хто за початок?
Так, всі.
Всі. Значить, починаємо. Е, Порядок денний. Перше питання про розгляд клопотання Степанівської сільської ради Роздільнянського району Одеської області від двадцять шостого нуль шостого двадцять п'ятого щодо погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Степанівської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області. Е, Значить, е, тут е, Наталія Сергіївна розповіла, що е, були проведені е, замі- вимірювання меж е, Степанівської сільської громади і Лиманської сільської громади. Е, Межі встановлені, і тут треба просто, я так розумію, проголосувати за це, за те, що вони нас відміряли від Степанівської громади. Хто за?
Ну, якщо проблем немає, то що ж, да, це ж по нормі все, да.
Всі. Так, всі за. Всі за. Чотири, чотири чоловіка за. Так, значить, е, про розгляд, друге питання. Про розгляд доповідної спеціаліста землевпорядника відділу земельних відносин, мі- містобудування та архітектури виконавчого апарату Лиманської селищної ради та клопотання товариства «Лиман» е, щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Лиманської селищної ради, а саме земельних ділянок загальною площею, які використовуються як польові дороги, прогони загальною площею п'ятнадцять цілих тридцять вісім сотих гектара та передачу їх товариству «Лиман» в оренду на десять років. Це м, справа стосується м, е, е, дор- доріг, які розташовані між паями. Е, Тобто ці е, землевпорядники будуть е, самостійно е, м, затверджувати е, технічну документацію. І е, ці дороги вже після затвердження технічної документації і впровадження на них е, е, кадастрових номерів будуть е, ви- віддані їм в е, оренду.
Це дороги.
М, Ми, ми, роз, ми роз, роз- розглядали таке питання аналогічне в тому році.
Між, між пайовими полоси.
Пам'ятаєте?
Угу, да, колесо давали.
Колос, да. Так, це те саме, ну, тільки товариство «Лиман».
Давайте колись не розмовляти, колись все молодці.
Не знаю.
Як ви відноситесь до цього?
Ну,
Нормально.
люди номерок Так, так, я згоджуюся, погоджуюся.
Нормально? Євдокія Олександровна, ви як до цього відноситесь? Ви погоджені?
Да.
Так, голосуємо.
Що проблема?
Хто за?
Всі за.
Чотири чоловічка за. Так, далі поїхали. Третє питання. Про розгляд доповідної <clears throat> Спеціаліста землевпорядника відділу земельних відносин, містобудування та архітектури виконавчого апарату Лиманської селищної ради та клопотання товариства «Лиман» щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель Лиманської селищної ради, саме земельних ділянок загального користування, які використовуються як польові дороги, прогони загальною площею чотирнадцять цілих п'ятдесят сім сотих гектара та передачу їх товариству «Лиман» в оренду на десять років. Тобто, е, це, с- да.
Це те же саме, тільки на інші, там вони розділені на
І
А чого вони?
дві, е, потому що там п'ятдесят е, уч- е, дор- ну, участків і там е, сто це багато сразу этот вот, это двумя е, документаціями розроблено.
А. Угу.
І дві, два буде, соответственно, договора оренди.
так. Як ви це відноситесь?
М, Одинакові умови, вісім відсотків і там, і там, десять років і там, і там, е, то есть згідно нормативної грошової оцінки.
Тоже одинаково.
Так, голосуємо. Хто за? Всі. Поїхали далі. Четверте питання. Про розгляд заяви громадянки Неживої Олени Валеріївни від тридцятого шостого щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Літвін Тамарі Іванівні для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка і передачу в достро- довгострокову оренду на сорок дев'ять років. Так.
Це, е, е, це обична присадибна ділянка, але ж Літвін Тамара Іванівна є громадянкою Ізраїля, тому в- її може передавати земельна ділянка е, тільки в оренду, не в приватну власність.
сорок дев'ять, навіть не п'ятдесят.
Е, Заява від Неживої Олени Валерівни, тому що є довіреність на неї, в то время як Літвін Тамара Івановна знаходиться за кордоном.
А, це вона вирішує за неї.
Це Лиманська, да?
Е, Так, да, це Лиманське.
Адреса вулиця Лимана, да?
Адреса, зараз я скажу, е, Лимана двадцять шість, так.
Лиманна, да?
І, е, вони заключають е, договір на сорок дев'ять років, але ж потім будуть е, нотаріальні дії, ну це вже буде потім. На сьогоднішній день е, договір.
Значить, це вона бере в приватизацію, потім має право розпоряджатися, да?
Ми затверджуємо, затверджуємо технічну документацію
Ні, технічку.
Ну, я зрозуміла.
і надаємо е, громадянки іншої країни е, цю земельну ділянку в оренду.
Тільки в, в оренду. Ага.
А який відсоток? Ну скільки вона буде?
Е, три відсотки.
Три відсотки.
Ну, це там б- большая нормативна грошова, там дві з половиною тисячі за в місяць виходить, тому да, там буде багато.
Бо там. Да, да, там щось там.
Я так думаю, вони потім быстренько зроблять е, нотаріальні дії, які
Угу.
Дозволять їм бути дешевшими.
продать. Да, вона зможе потім просто жіночка продать, да.
Ну, нічого продають потім.
Да.
Це ж далеко от меня.
Ну, така історія.
Якось так. Так, питання є у вас?
Ні.
Голосуємо, хто за?
Всі за.
Всі за. Далі поїхали. П'яте питання. Про розгляд заяви громадянина Гілеску Віктора Георгійовича Щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка, передачу її безоплатно у приватну власність.
Звичайна присадибка Лиманська.
Скільки там гектарів?
Ну, там
Площа?
Ну, до п'ятнадцяти, зараз я скажу точніше. Гілесько п'ятнадцять соток.
п'ятнадцять соток.
Угу.
Так, документація без там норм.
Там все нормально.
Так, хто? Заголосуємо?
Так.
Хто за?
Да.
Всі за. Далі. Шосте питання. Про розгляд заяви Чернишенко Надії Володимирівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка, передачу безоплатно в приватну власність.
Це Новосілиці. Центральна п'ятдесят шість.
А хто така Чернишенко?
Это сп- вона в спадщину отримала це
Вони приїжджають.
А, понятно.
та, там від кого.
Вони не живуть там.
Да, вони не живуть, вони, ну, робить документацію, все там нормально.
Угу. Так, хто за?
двадцять п'ять соток.
двадцять п'ять. Так. Поїхали далі. Сьоме питання. Про розгляд заяви Фасталович Галини Іванівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка, передачу у безоплатну, безоплатну приватну власність. Це де і що, які?
При- Лиманська, вулиця Дзвінка, шістдесят чотири, дванадцять шістдесят соток, ну, дванадцять з лишнім соток. Е, все нормально, обично, звичайно, присадибка.
Угу. Присадибка. Так, хто за? Всі. Поїхали далі. Восьме питання. Про розгляд заяви громадянина Ткаченка Олександра Миколайовича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка, передачу її в приватну власність на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області.
Е, Сашенька, я потом перезвоню, я на комісії.
Кучургани, торгова шість, присадибка.
Так, а скільки там площа?
Ну, як повинно бути.
Там у них двадцать пять соток идет.
Не, ні, там нуль тринадцять нуль вісім.
Там до десяти.
Там же є в заяві вказано, у вас же заява передачена.
Да, там десь.
А от, заяви то тут вони всі. Так, хто за? Всі за. Так, поїхали далі. Дев'яте питання. Про розгляд заяви Сипко Ірини Володимирівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, присадибна ділянка, передачу у приватну власність на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області.
Це Степове, провулок Молодіжний сім, там теж е, присадибка. Сипков наш.
А,
Хто за?
Да.
Всі за. Далі поїхали. Одинадцяте питання, вибачаю, десяте питання. Е, Про розгляд заяви громадянина е, Паламаря Василя Пилиповича про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка, передачу у приватну власність на території Лиманської селищної територіальної громади. Це де?
Чого?
Кучурган. Скільки там площа?
Ну, ваше перед очима є.
Я розумію.
Заяви. Ну, я ж не можу пам'ятати все. І в мене вони сложені вже на сесію Паламар. двадцять п'ять соток.
двадцять п'ять соток.
Каплуна п'ятдесят вісім.
двадцять п'ять, не, не ш-
двадцять п'ять соток. Так, всі за.
Да.
Голосуємо. Хто?
Да, всегда.
Всі за. Далі поїхали.
Якщо все по закону, то що ж?
Одинадцяте питання. Про розгляд заяви Познаховської Марії Михайлівни про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибної ділянки, передачі у приватну власність на території Лиманської селищної територіальної громади.
Це Виноградівка.
Виноградівка, там присад.
Присадибка. То же саме. Все згідно чинного законодавства. нуль чотирнадцять нуль два, вулиця Молодіжна, двадцять два, село Виноградівка.
Мгм. Мгм.
Обична присадибка.
Зрозуміло. Так, голосуємо. Хто за? Всі за. Далі поїхали. Значить, дванадцяте питання. М, Про розгляд заяви директора П П С Г Б «Світал» Кот Світлани Олександрівни від двадцять п'ятого нуль сьомого двадцять п'ятого про надання дозволу на складання технічної документації по встановленню відновленню меж земельної ділянки в натурі на місцевості з подальшою передачею в достро- довгострокову оренду за цільовим призначенням нуль один тринадцять для іншого сільськогосподарського призначення, на якій розміщений комплекс «Ангар», яка розташована за межами села Степове Роздільнянського району Одеської області.
Які питання? Що не зрозуміло?
Питання є?
Ну, и приватно этот, есть документы на ангар, да, на крышу.
Естественно, вона все надала, там от пакет документів у вас в руках, дивіться, там є
Ну, да, хочете, відкривайте,
Угу.
право власності, подивіться, передивіться, кого що цікавить, які є питання.
дивіться, да.
Все згідно чинного законодавства.
За межами, да.
Так. Хто? Голосуємо. Є питання у вас по цьому питанню?
М.
Нема питань.
Голосуємо. Хто за?
Да.
Людина хоче наповнювати бюджет, платити, використовувати по договору оренди, розробляє технічку і
Ну, звичайно, це тільки не.
Так. Всі за?
Все добре.
буде укладати договір.
Да.
Тринадцяте питання проголосовано. Тринадцяте питання про розгляд заяви товариства «Вітмарк Агро» щодо роз- розгляду можливості про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з метою підготовки лота для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону на території Лиманської селищної територіальної громади Роздільнянського району Одеської області в межах села Кучурган.
Питання.
Е, питання, значить, е,
Що цікавить?
Формулировка можливості.
Значить, предісторію знаєте всі. Це соковий завод Степановський, який взяв в оренду в Д П Кучурганського
да.
Угу.
через е, аукціон Держгеокадастру чотириста сімдесят один гектар землі.
Да, да.
Ви знаєте нашу посушливу зону.
Да.
Для того, щоб займатися, а вони хочуть вирощувати там овочі, для того, щоб займатися городництвом, потрібен полив.
Угу.
Для цього вони будуть прокладувати капельне зрошення.
Угу.
Кап-, для к-, капельного зрошення треба насосна станція.
Угу. Ну, ну труба.
І вони хочуть, так як це земля комунальної власності, ми повинні зробити інвентаризацію, розробити документацію і потім виставити дану земельну ділянку на торги через аукціон.
Э, техничку делать будем мы.
Так.
А что не они?
Ну, хай
Они не могут.
Наша земля,
хазяї.
Ну, они не
Вони ж
Да.
могут сделать.
хазяї.
Ми ж виставляємо на
наша, ми, ми,
Вони не мають права
аукціон, і ми
це наші, це наша
повноважень.
маємо при...
земля комунальна, до нашої комунальної ми робимо.
Угу. Угу.
Ну, да.
Но
Повноважень у них
Ну,
я вам
немає.
ну,
скажу більше, вони платять дуже великі налоги. Уже нам, як ви чули на прошлих сесіях, зайшло триста шістдесят тисяч від них. Плюс до того будуть робочі місця, плюс до того ще будуть налоги, поэтому це для нас дуже
Ну, це звичайно. У нас дуже корисно, да.
Та дай Бог, да.
гарні інвестори, які зайшли на нашу територію.
Дай Боже, щоб їх більше було, да.
Да, дай Боже, що вони в цей час не бояться.
Щоб таких, да.
В них дуже дорогий проєкт, цей дуже дорогий, там він багатомільйонний, він ісчисляється в сотнях мільйонів.
І, да.
Поэтому, е, там взагалі це вот, поэтому і їм треба
ну, насосница, да.
Тільки за.
ця земельна ділянка для того, щоб там, там була насосна, там є насосна, ну, то есть здання, как бы, бившого Д П
Угу. Это возле черного.
Але все треба
Да.
Кучурганське, но вони не можуть у них взяти того, що їм треба цілісним комплексом купляти це все.
узаконити.
Вони не продають по частинах, а їм це не, невигідно
Угу. Угу.
Невигідно.
і економічно невигідно, і вони хочуть.
І що, вони нову будуть ставити?
Так, вони будуть свою ставити.
Зрозуміло.
Поэтому іде ця земельна ділянка через аукціон по-, в подальшу оренду.
Зрозуміло.
Тільки через аукціон. Чого там і прописано, що.
Это будет аренда, правильно, земельная аренда?
Люди
Да.
Так, так, так.
розраховують.
Угу.
І оренда в межах, під этим там буде велика оренда.
Угу. В межах, да.
То есть, как бы,
Так, е, є питання?
Ні, більше немає.
А хазяїн
Голосуємо.
Так, да.
там теж е, власник
Так, хто за?
Всі за.
особистий, да?
Всі за.
Лічний.
Так,
Чи якась фірма?
ТОВ, конечно, це
третє питання.
А, ну да, да, да.
ТОВ.
Так, чотирнадцяте питання. Про розгляд заяви громадянинки Шакової Лариси Володимирівни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби орієнтовною площею до восьми гектарів на території Лиманської селищної територіальної громади. Мене трошки напрягає оця вісім гектарів оці
Славнозвісне,
Да.
напрягає.
славнозвісні Кучургани наші. Ви знаєте, що там відкритий ящик Пандори на сьогоднішній день.
Всі ці території.
Вони ці землі, я вам скажу так, обробляли чи використовували під сінокосіння. На сьогоднішній день вони просто хочуть його привести в якийсь порядок. Тобто, якщо використовують, оплачувати це через оренду. Ми це можемо зробити.
Угу. Ну, восемь гектар.
А, а чого так вийшло, я поясню вам.
Ну.
Спочатку написали всі члени сім'ї, там чоловік шість чи скільки, так як обична їх схема.
Угу. Да, да, да.
А потім він запитав просто, чи може одна людина.
Законодавчо воно не забороняється. Якщо підгородництво чітко ограничення є, не більше нуль цілих шість десятих, то тут для сінокосіння і випасання огра...
Угу. Так было ж не більше нуль восемь.
Ні, не було у нас такого. Просто у нас в Виноградовці брала людина, було нуль сім, ну там дійсно, там більшої земельної
Угу.
Там просто площа така була.
ділянки не було, просто було нуль сім, от скільки було, по факту він брав. А на законодавчому не було.
Ну там не распахана земля, да?
Ні-ні-ні, ні.
А это в Кучеряно где она находится?
Тому і різниця,
Напротив е, стадіона, якраз за стадіоном. І він там, е, говорив голова, що він там і взагалі його косить, якби, і приводить в порядок його, ну, то есть, да, самостійно того.
що ну, слідкує за порядком.
Це за стадіоном зразу. Оця сторона, там дорога якраз роз'єднує от, е, між стадіоном і далі йдуть.
Угу. Не, ну если за...
Ми виїжджали туди на місце, там дійсно воно не розпахане, я бачила, тому що прежде чим він прийняти заяву, я хотіла подивитися так же само, де це воно для мене
Угу. Угу. Ну да, восемь гектар
І в якому
Кучурган, так.
это немало.
От.
стані, так.
Ну, це не, там написано не вісім, там написано до восьми.
До.
Тобто буде геодезія, там буде уточнення. Може, там всього три буде, може, там буде п'ять, може там, ну, на...
Угу. Угу.
Ви просто з запасом взяли до восьми, правильно?
Так.
Ну, давай, ну як зазначено в
Мене знаєте, що на- мене знаєте, що
Воно,
законі.
напрягає? Що ем, у нас нема от до, до цих пір у нас нема, е, ну так би мовити, ем, як би це правильно сказати, е, е, інвентаризації цієї земель. Скільки де лишилося, чия то земля, чи вона запахана, чи вона не запахана, чи від...
її ніхто не проведе, тому що там воно
А воно стоїть денег, во-первых.
Воно, да, воно, і ми, і ми роздаємо ці землі, і ми не знаємо, кого де що скільки лишилося, і,
стоїть великих грошей.
Ну, але по можливості ми ж
і тоді.
Так, тільки
придивляємося, прислухаємося.
Ну, люди беруть, по-перше, в оренду, вони ж не
так, тому що...
Да. І
Ну,
беруть е,
вони ж не пов-
Так.
на завжди і
да,
Це не у
на этот. Вони
не
власність,
проплачують деньги.
приватизують.
це... В...
Кому-то воно надо, кому-то воно не надо.
Сьогодні так,
Это ж
Я вам скажу
да, а
не значить, що.
більше.
завтра можна змінити.
Я виїжджала з головою на місце, ми просто подивилися. Хочу вам сказати, що до сьогоднішнього часу вони використовували, що під огородництво, що під...
и они там посеяли.
Да, по-своєму, але ніхто не проти
просто безоплатно. І на сьогоднішній день, що людина прийшла і написала заяву, і воно все згідно чинного законодавства, скажіть мені підставу, на якій можна їй відмовити.
відмовити.
Е, Добре, ще, я ще одне питання задам.
Да.
Не, если
Немає.
Там є.
законодавчо можно, вот такой, я думаю, просто там
Так.
Ну, на термінах,
Ні,
определенные есть ноль
е,
Получається, що хоч
восемь, ноль
це ж не за
ні,
семь.
постійно
доплатить будуть, а
значить,
береться, а
не просто
дивіться,
на певний термін.
Ну да.
використовувати.
ні, на сьогоднішній день немає ограничення для статті сіновикос- е, сінокосіння і випасання худоби.
Мгм.
Для огородництва чітко прописано не більше нуль цілих шість десятих.
Мгм.
Для сінокосіння і випасання ограничень немає. Ото, що було по Виноградовці, що брали нуль цілих сім,
Добре, а
Да, да.
там просто не було. Там дійсно участочок був тільки нуль цілих сім.
А по Кучурганам брали только с- э, огородничество, вот эти?
Ні, там були сіно, ну там сім'я вся, вони зібралися, вони спочатку, там була ситуація друга, вони прийшли, написали заяви на огородництво, потім вони прийшли,
Тоже хтось... Мгм.
Кожен.
переписали так же само, тільки під сінокосіння, поэтому сталося нуль цілих шість десятих.
Мгм.
Слухайте, вони, їхня рука велика, хочуть.
Ну, да.
добре, скажіть мені, будь ласка, таке ж питання. Е, Є худоба у нас у Кучурганах?
Є, е,
Ну, я не по худобі, пробачте.
Для пасіння.
я, ні, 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 я не про то.
Тут уже ви занадто.
От ми, ми зараз віддамо вісім гектарів одній сім'ї, а всі останні де будуть випасати худобу? У нас є якісь...
Ну, чого вони, вони мовчать?
е,
Ми ж не можемо чекати і знати, коли вони напишуть чи, чи звернуться.
Е, Значить, дивіться, я думаю так. Е, Згідно чинного законодавства, відмовити тут ви не можете.
Ну да, на сьогодні, ну да.
Но ви, як депутати, можете на сесії це питання підняти і сказати, щоб не було потім соціального сплеску.
Ну да.
От я за що кажу.
Е, Ви голосуєте, ви приймаєте рішення, ви земельна комісія.
Ми, я за що кажу, що ми...
Я вам пояснюю, що згідно чинного
А це
Я, зра- я вас зрозуміла, але...
законодавства немає. А все остальне приймаєте ви.
Я вас зрозуміла.
І оговоріть це.
Я за що кажу, що е, землі, я не думаю, що там дуже багато землі, якої можна роздавати.
Там буде шакло.
Але прийдуть завтра, ми цій жіночці віддамо вісім гектарів, а завтра прийдуть десять чоловік і скажуть, нам нема де випасати наших корів.
Но, а тепер послухайте. Так. Так. Вполне возможно, така
Уже, уже,
Ну, а що ж зробити?
ситуація.
уже приходили.
Буде, буде земля, дамо, а не буде, ну які наші
А тепер ще таке питання. Дивіться,
Я
проблеми?
дивіться, і я вам хочу сказати так, що там є такі ситуації, от ви кажете, випасати.
заведу, можна?
Там не будуть випасати чужі, тому що в кінці города, там ідуть огороди, і ззаді огородів вони не можуть пасти стада корів.
Все одно. І люди все одно будуть пасти.
Ну, то есть ви понимаете, про що я говорю? У вас ззаді вашого огорода, или там ззаді мого огорода може тільки сусід приткнути свою, а я свою, там, или встречный сусід.
Що та територія не стане пасовищем.
Ну, то есть, как бы така ситуація. Но це питання правильне. Поэтому ваша робота.
Але відмовляти теж треба на щось опиратися.
Я у нього таке ж саме питала. Говорю, а сусіди як? Він сказав, мені особисто, ну ви піднімайте це питання. Мені він сказав, що в сусідів тут корів немає, от одна коза там пасеться, от для неї є, там, ну, випас,
Угу.
Є де випасати.
все. Ос-
То есть козе есть место, де пастися, да и все.
А остальне тут е, я не знаю.
Для соседской.
Понимаете, я ж, там є депутати з Кучурган, там є люди, які більше знають ситуацію.
Ну, і... Давай, давай, да. Давай, давайте, може, поговоримо про це питання на сесії.
Поэтому да, тут таке діло. Я з вами тут
Давайте.
Ну,
трошки згодна. Не сильно, але трошки згодна.
да, я теж частково згодна, з другого боку, скільки можна буде тоді чекати, коли хтось е, напише, а зараз воно ж буде нам доречно,
Ну, да, да, давайте, давайте ми
Давайте на
плата.
все-таки,
розгляд сесії.
Ну, давайте.
да, давайте відкладемо це на розгляд сесії.
Щоб у нас теж воно було на
Ну як це відкладемо? Ну, винесемо.
Да.
підставі.
Давайте голосувати. Хто голосує?
Ну, ну, значить, на рішення сесії,
Ну, вашу позицію.
Да, давайте на рішення сесії, да?
на розгляд сесії.
Да, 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 да.
Всі згодні?
Ну,
Добре.
Просто зрозумійте одне, на сьогоднішній день, якщо, допустим, ви пишете протокол, ви пишете висновок комісії, які законні підстави в тому, що ми йому
тоді, да, земляків запитаємо.
А ми не
Ну, я ж про це.
відмовили?
Ми не відмовляємо, ми виносимо на розгляд сесії.
відмовляємо на розгляд сесії, винести на розгляд сесії. Чого? Ми не відмовляємо.
Р- На розгляд сесії що? Конкретно це питання або
Да.
Да, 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 да.
питання щодо е- інших громадян, які мають худобу?
Ні.
Ні, і- іменно це
Ні, іменно це.
Це
питання.
Іменно це питання,
питання?
Ну там же теж
да.
Тоді,
запитають, на якій
Які?
тоді так, тоді давайте так.
підставі, що ми хочемо.
Коли я буду докладувати це питання, ви просто, як голова земельної комісії,
Значить, треба.
Да, візьмете руку, е, слово.
піднімаєте руку і говорите, що по даному питанню земельна
Да, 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 да.
У нас питання, да.
Ви передайте, передайте, да.
комісія не прийняла. Ми передаємо на розгляд сесії, тому що висновки я вам не буду писати і не писала.
Угу.
Я написала проект рішення, якщо ви відмовляєте чи щось таке, ви пишете висновки самі.
Тому що є, має бути законні
Я не знаю, згідно законодавства я не можу відмовити.
Ну
основання від,
Так.
да.
на відмову.
Угу. Ні,
Я з вами згодна,
А на
не, не надо
да.
сесії сказати, що на розгляд ще яких людей, які більше орієнтуються в
відмовляти. А кто это хочет? Кто это?
Так,
цьому питанні,
Шаклова Лариса
якщо там є
Шаклова Лариса
Володимирівна.
депутати, і вже
оцих е,
Володимировна.
знають,
кучугурів, да.
Сергей, кто-то родственники
хто там держить корів.
А якщо ні, то
есть наши Шаклов?
А?
значить у нас іншого виходу немає, як проголосувати за.
Это кто-то из родственников, это Шакловых?
Та й все.
Да, для наповнення
Ну, я так понимаю, да, не знаю,
Да, да, да,
бюджету
родословную я не
звичайно.
і згідно чинного
Нам на користь.
слушала.
Ну,
законодавства, так.
А якщо вони знають наверняка, що люди дійсно через місяць чи через е, там пару тижнів
просто у них там же есть хозяйство, да, только они живут по Гагарина. Может, они туда гоняют?
Може, а може, кто-то там
звернуться, а
Просто ж а он Сергей,
Так, щоб не
с- да,
что
косят.
було між
да.
приходил,
Вони
Але не так, що а ми
сусідами спорів.
ругался, помните, что не ругался, тут возмущался, что ему негде будет
вважалося, і вони пустують, і все одно люди будуть користуватися.
Будуть.
пасти
Не будуть.
Ви ж знаєте,
с
Ну да,
що буде, да.
Очеретовки такого салата.
отчаянно, нечаянно вони будуть,
Вони користуються.
Это не он, не он там же?
да. А так хоч якийсь е, буде доход.
М, Я так понимаю, это разные.
Разница, что ты?
Вроде бы як ра- різні.
Тому правильно.
Я думаю, местные должны в курсі бути.
Угу. Так, вирішили,
Ну да,
Да,
що на
запитаємо, а якщо
да.
розгляд сесії, так?
вони скажуть,
І я думаю, що там буде Шаклов.
Добре.
Ви спитаєте, звернетесь до нього, хай він доповість обстановку дійсно.
да, да.
Ну, я вам
Ну
Ну, ну
просто
і все,
да.
говорю, що згідно.
да.
Якщо він все одно ви- це використовує і використовував, то це ж в оренду.
Ну, если он використовує, тут нічого плохого немає.
Ну,
Да, это ж не
Це ж нам
якби,
отдается в постійне
тільки до,
е, да, по- на, на
користування.
додаток до бюджету.
пості, він все равно, то без, це безкоштовно.
І це ж ми не даємо на вічне, да? То можна потім
Да.
Це на сім років, це на сім років.
відміняти, ну тим більше
Да.
Ну, це ми поняли,
Що таке
можна
давайте далі.
оренда? Це тимчасове платне користування земельною
змінити ко- користування.
Да.
Так.
ділянкою. Пробачте, якщо він її буде використовувати безплатно, вам легше буде?
Ну да.
Ви не
Конечно.
Все одно
Да, і
будете.
будуть ви- використовувати, це
Все равно
А вони будуть.
однозначно.
використовується, і там вся земля, нема практически пустой земли, що там
Скажуть, нічия земля, чому?
Да.
Да.
щось не використовувалося.
Припну корову чи там то, а скажуть забрати, я заберу.
Да. На сьогоднішній день, якщо пройти по Кучурганах, там дійсно, там то, що розпахано під огородництво, що не можна під огородництво, укашується.
Ну да, все одно використовувати не будуть.
І то непонятно, воно там по городництво чи ні.
Так, ну що ми вирішили по чотирнадцятому питанню?
Ну то, що ми казали.
Ну, то, що сказали, а
Все,
Да.
якщо на сесії е,
на розгляд сесії, так? Все, добре,
Да, да.
ми підтримуємо, то й все, просто в нас е, є.
поїхали. Поїхали далі. п'ятнадцяте питання. Про розгляд заяви ФОП Дроб'язко Віцетіни Леонтіївни про перегляд ставки орендної плати на земельну ділянку за кадастровим номером таким-то загальною площею нуль цілих три сотих гектара, який згорів та не використовується за цільовим призначенням за адресою вулиця Павла Каплуна, триста вісім, дроб два, село Кочурган на території Лиманської селищної громади. Так, я так розумію, що там був о, пожар, і там воно все згоріло, вона не може його використовувати.
А, відмовляється від використання?
Е, Ну, ні, вона хоче перегляд орендної плати.
Значить, дивіться.
А, зрозуміло, да, сума, щоб
Так, там конкретно стоїть.
Да.
була
Да, да, да.
В неї був укладений, там земельна ділянка площею триста чотирнадцять квадратних метрів.
зменшена. Мгм.
Під магазином, який ми проїжджаємо його, він біля траси, він згорівший.
Это магазин, что сгорел, да? Угу.
Він згорів восьмого Квітня двадцять третього року. Там є акт пожежників підложений, і там виїжджала земельна комісія.
Угу.
Ми виїжджали туди, складений акт виїзної земельної комісії, який теж туди додається, що дана земельна ділянка не використовується за цільовим призначенням. Вона просто стоїть пуста, згорівша. От. Вона написала заяву на зменшення орендної плати. В неї був договір оренди, укладений на двадцять п'ять років в сімнадцятому році під п'ять процентів. Зараз у нас з першого нуль першого двадцять п'ятого нова нормативно-грошова оцінка. Вона в три рази більша. Согласіться, любий з вас, якщо
Ну то так.
Да.
магазин не працює, платити двадцять тисяч в місяць орендної плати ніхто не буде.
Да.
Вона просить зменшити.
А які мінімальні?
Ми, згідно чинного законодавства, згідно податкового кодексу, маємо право не менше трьох процентів.
А,
Це теж дуже велика сума.
Угу.
Я посчитала, там більше дванадцяти тисяч гривень в
сума все одно залишається.
Ох, ё.
місяць. Да, вона, скоріше всього, буде розрі-,
Ну да.
Угу.
Відмовлятися.
да, буде
Розривати договор.
Розривай договір.
розривати договір оренди, но цей місяць ще поки вона так, да.
Ну поки що хоча б так, да.
Тому що я їй спочатку предложила, кажу, може ви взагалі будете?
Ну, все, погодитися.
Вона, ні, я хочу цю земельну, ну тепер вона вже побачила, що вона не потягне, тому що це дійсно велика сума.
Ну
І їй
Это да, это.
да.
треба платити вже по новій нормативці.
А що прорізав?
Поэтому, поки вона просить, ми даємо згоду на три проценти, менше ми не можемо,
Да.
Угу.
Да.
а далі вже як буде далі.
Ну да, це попроще
Зрозуміло.
Ну да, наверное, быстрее
в оренду.
Да.
всего, что она буде разрывать, потому что.
Так, це
Голосуємо.
Так.
Так, звичайно, треба
велика.
Хто за?
допомагати людям.
Да, да.
Всі за.
Всі за. Все. Дякую, шановні, ми закінчили. Тут п'ятнадцять питань було всього.
І вам дякую.
Так, в мене вийшло.
Значить,